Всім доброго дня, з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас ось таке нове надходження. Це у нас бусик грузовий Opel Movano дві тисячі десятого року з грузопідйомністю півтори тони, загальна маса автомобіля три з половиною тони. Технічно автомобіль реально в хорошому стані і не виїжджений, що немаловажно. Е, По ходовці він класний, ніяких стуків, грюків нема, зчеплення хороше. По салончику зараз вам його покажу. У нас тут є передні склопідіймачі, сидіння у нас тут не порвані, є це правильний кондиціонер, музика. Ось так все виглядає. По кузову, нагадую, автомобіль майже весь в рідній фарбі, що немаловажно для бусика, що навіть є дуже великою рідкістю. Кузов у нас ось такий обшитий. Довжина у нас тут раз, два, три, чотири метри приблизно. І такий він з цієї сторони. Понятне діло, можливо, є якісь косметичні недоліки, але загалом непоганий. І його теж можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту.